Вправа 794. Знайди діаметр кола, радіус якого дорівнює. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це 7 см. Діаметр в два рази більший за радіус, то записуємо, що D діаметр. Це дорівнює 2R, і це дорівнює. В нашому випадку це буде 2, що множиться на 7 см. Ну і це буде дорівнювати 14, а в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, знайди діаметр кола, якщо радіус у нас 3,7 см. Записуємо знову, що діаметр – це 2 радіуси, ну і це дорівнює 2, що множиться в нашому випадку на 3,7. І це дорівнює 2 помножити на 37, це буде 74. А в нас є один знак після коми, то ми записуємо, що це дорівнює 7,4. А в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є. Переходимо до третього завдання 7,1 дециметра. Ну що ж, тоді знову записуємо, що діаметр у нас дорівнює двом радіусам, і це дорівнює. В нашому випадку це буде 2, що множиться на 7,1 дециметра, і це дорівнює. 2 помножити на 7 – це 14 цілих, а 2 помножити на 1 десяту – це буде 2 десяті. Отже, 14,2 у дужках записуємо чого? Дециметрів. Є. Переходимо до четвертого завдання. Отже, знайди діаметр кола, радіус якого дорівнює 4,1 дециметра. Ну що ж, знову записуємо, що діаметр – це у нас два радіуси, і це дорівнює. В нашому випадку це буде 2, що множиться на 1 восьму, на 4,1 восьму. І це дорівнює. Записуємо 4,1 в вигляді звичайного дробу. Це тоді буде 2, що множиться. 4 помножити на 8 – це 32, плюс 1 – це буде 33. Записуємо 8. І це дорівнює. Ну що ж, тоді записуємо це як 2, що множиться на 33 в чисельнику, в знаменнику буде 8, і це дорівнює. Скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник. 2, що ділиться на 2, це 1, 8, що ділиться на 2, це 4. Тоді в нас вийде 33 четверті. Якщо ми заберемо 32 четверті, то у нас вийде 8 цілих, бо 32, що ділиться на 4, це буде 8. 8 цілих. І ще залишиться у нас тоді, якщо ми заберемо 32 четверті, 1 четверта. 8,1 четверта. А в дужках записуємо чого? Дециметрів.
Ну що ж, ось таке просте завдання на знаходження діаметра кола. На цьому вправу завершено.